Марко Плачко вже готує до випуску свій перший поетичний доробок. У свої двадцять на його рахунку десятки віршів та прозових творів. Розповідає, усе розпочалося із невзаємного кохання. А відшліфовуючи майстерність у літературній студії, він вдосконалював талант, а його тексти набули глибокого філософського змісту.
Я почав писати у дві тисячі восьмому, зараз дві тисячі тринадцятий майже. І це щось таке перехідне, молодіжне, але якому ще треба рости, рости і рости. Я дивлюся в обличчя мрії, коли та направляє рушницю. Чи ж я не, Боже, волію, розглядаючи очі вбивці? Та й ось діра у мені, і істина душу шкребе. Або ти підведеш до стіни, або мрія приставить тебе.
Керівник літературної студії Алла Мачук розповідає, працює молодь у жорстких умовах, адже кожен доробок підлягає критиці колег. Саме в такому режимі з'являються якісні поетичні твори.
Поезія має бути інтелігентною, поезія має бути високохудожньою і поезія має бути розумною. Я намагаюся якраз ці якості прививати дітям. І працюємо ми таким чином, що ми не шкодуємо одне одного, ми критикуємо, ми навчаємо. Оскільки я викладаю теорію літератури, то я змушую їх відповідно до тих норм, до тих правил, які мусять бути в літературному творі, і творити.
Літературна студія «Любисток» розпочала свою роботу п'ять років тому і налічувала лише два учасники. Сьогодні заняття відвідують більше п'ятнадцяти майбутніх поетів та письменників. У кожного з них свій погляд на майбутнє української літератури, але усі вони вірять, що зможуть його забезпечити. Людмила Савонькіна, Юрій Кобів. Новини Рівного.